Шановні депутати, запрошені. За традицією привітаємо депутатів міської ради, які відзначили день народження у міжсесійний період. вісімнадцятого лютого відзначив день народження Долгополов Ігор Вікторович. Вітаємо. На пленарне засідання сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання зареєструвалось тридцять депутатів. В засіданні беруть участь голова Лозівської районної ради Гоч Вадим Вікторович. Для участі, для участі у пленарному засіданні сьомої позачергової сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, керівники правоохоронних органів, керівники комунальних підприємств міста, представники місцевих засобів масової інформації. Пропоную розпочати пленарне засідання сьомої позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати. Пленарне засідання сьомої позачергової сесії міської ради оголошується відкритим. Шановні депутати, нагадую, що в зв'язку з відсутністю з відпусткою міського голови засідання сесії веде секретар міської ради. Відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження за процедурою проведення відкритого поіменного голосування та здійснення процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину Вікторівну і Дзикову Тетяну Борисівну. Чи будуть зауваження до вказаних кандидатур? Нема? Прошу голосувати за склад лічильної комісії.
Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання сьомої позачергової сесії міської ради роздано. Прошу голосувати за основу. У кого є зауваження, пропозиції до порядку денного? Нема пропозицій, зауважень? Немає? Голосуємо порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповідей з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин. Питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Які зауваження до запропонованого регламенту роботи? Зауважень немає. Є пропозиція його затвердити. Прошу голосувати. Регламент затверджено. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Розглядається питання про схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільного проєкту «Зупинимо туберкульоз разом». Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Сергій Олександрович Гранкін, начальник управління економіки. Чи є необхідність доповідати питання? Немає? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись? Переходимо до прийняття рішення. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільного проєкту поліпшення надання транспортних послуг мешканцям Близнюківської та Лозівської громад. Питання розгляд... розглядалося на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Сергій Олександрович Гранкін, начальник управління економіки. Є необхідність доповідати питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись? Бажаючих немає. Переходимо до прийняття рішення. Прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Розглядається питання про розгляд та схвалення проєктів, підготовлених для участі у Харківському обласному конкурсі проєктів місцевого та регіонального розвитку «Разом майбутнє» у дві тисячі двадцять першому році. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Сергій Олександрович Гранкін, начальник управління економіки. Чи є необхідність доповідати питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись в обговоренні? Переходимо до прийняття рішення. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер вісімдесят дев'ять про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Залізінський Олександр Миколайович, начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва. Чи є необхідність доповідати питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись? Нема бажаючих. Переходимо до прийняття рішення. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер дев'яносто сім про бюджет Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший рік. Питання розглядалося на спільному засіданні депутатських комісій, підтримано. Доповідач Тетяна Станіславівна Мосінцева, начальник фінансового управління міської ради. Чи є необхідність доповідати питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитися? Якщо нема бажаючих, пропоную переходити до прийняття рішення. Прошу, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцятого року номер дві тисячі двісті двадцять три про проведення земельних торгів з продажу права оренди на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Лозівської міської ради Харківської області загальною площею дванадцять цілих сім тисяч дев'ятсот тридцять дві десятитисячних гектара, Дамаський старостинський округ. Питання розглядалося на спільному засіданні депутатських комісій, постійних депутатських комісій, підтримано доповідач Кашляк Інна Петрівна, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин. Чи є необхідність доповідати питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитися в обговоренні? Якщо нема бажаючих, переходимо до прийняття рішення. Пропоную прийняти рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Розглядається питання про схвалення мирової угоди. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Доповідач Інна Петрівна Кашляк, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин. Чи є необхідність доповідати зазначене питання? Немає. Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитися в обговоренні? Якщо нема бажаючих, переходимо до прийняття рішення. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти, утримались. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Лозівської міської ради Харківської області від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок три про реорганізацію Краснопавлівської селищної ради. Питання розглядалось на спільному засіданні депутатських комісій. Доповідач підтримана. Доповідач Корпан Олексій Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Чи є, чи є необхідність доповідати дане питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитися в обговоренні? Е, якщо нема бажаючих, переходимо до прийняття рішення. Пропоную прийняти рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення Лозівської міської ради Харківської області від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок чотири про реорганізацію Оріївської селищної ради. Питання розглядалось на спільному засіданні депутатських комісій. Підтримано. Доповідач Корпан Олексій Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Чи є необхідність доповідати дане питання?
Немає. Е, Чи будуть питання до доповідача? Е, Переходимо до обговорення. Хто бажає висловити? Так, якщо нема бажаючих, пропоную перейти до прийняття рішення. Прошу прийняти рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок п'ять про реорганізацію Надеждівської сільської ради. Питання розглядалось на спільному засіданні депутатських комісій. Підтримано доповідач Корпан Олексій Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Чи є необхідність доповідати питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись? Якщо нема бажаючих висловитись, переходимо до прийняття рішення. Прошу прийняти рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення Лозівської міської ради Харківської області від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сорок шість про реорганізацію Плисівської сільської ради. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій. Доповідач підтримано. Доповідач Корпан Олексій Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Чи будуть, чи є необхідність доповідати питання? Немає. Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись в обговоренні? Якщо немає бажаючих, пропоную перейти до прийняття рішення. Прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи будуть у когось запитання, пропозиції, інформаційні доповіді? Будь ласка.
Запитання.
Вікторія Леонідовна.
Олексій Петрович, може, Олександр Миколаївич, поясніть, будь ласка, до мене зараз надходить багато скарг від жителів Бунакова, Павлівки, ну, Козаків, ну, направлення е, старостинських округів. Е, зараз там перебої з маршрутками. Дуже вже майже місяць маршрутки не їздять, або доїжджають на три дні, людей висаджує. Ну, я розумію, що цей маршрут обслуговує райдержадміністрація, яка направлена під Але є друге питання. А, м, Сільські ради, коли були сільськими радами, вони в складчину купували е, автобус, або автобус, або якесь маршрутне таксі, яким е, збиралися возити людей е, по напрямках. Е, Коли ми створили громаду, ми цей автобус забрали в громаду, а зараз люди, ну, залишаються без а, автобусного сполучення, скажімо так. Ну, перевізник недобросовісно виконує свої обов'язки, а той, ту маршрутку, яку купляли, вона складена, зараз її там немає.
Так, будь ласка, хто надасть відповідь?
З першого питання. Дійсно є проблеми. Це, по-перше, договір. Конкурс проводить зараз повноваження районної державної повноваження районної державної адміністрації щодо цих маршрутів, які пересікають межу, межі населених пунктів. Це згідно закону про автомобільний транспорт, це повноваження районних державних адміністрацій. Ми з цього приводу написали лист до народного депутата України щодо внесення змін в цей закон. І там є законопроект про що дійсно ці повноваження будуть надані територіальним громадам, але поки що закону немає. Це по-перше. Ми знаємо про ці проблеми. Проблеми пов'язані були і, і вони є з погодними умовами. Ці проблеми простіше було вирішити оперативно з райавтодорами, там посипались два дні і розчищали, коли були снігопади. Ну, більш складна проблема зв'язана з тим, що це ну, ну, нерентабельні ці маршрути, тому що мало людей, якщо їздять, то пільговики. І зараз також ми радимося, і що, що з цим робити. І, і листи і голові районної державної адміністрації, і перевізникам ми понаписали, що ми не згодні з таким станом справи і просимо вжити заходи.
Я також звернулася.
По-друге, щодо того автобуса, який був куплений е, сільськими радами до об'єднання, це автобус Запори... з Запорізького заводу, е, ну, такий еталон. Він, це є, ну, пасажирський автобус, але ж так як воно було у них заплановано, то, ну, питання це не могло б так вирішитися, як вони хотіли, тому що він був куплений сільською одною з сільських рад, але в складчину, на пайових засадах. І як вони планували, що сільська рада безпосередньо буде здійснювати маршрутні перевезення. Ну, це схоже питання, як з, з, з пожежною охороною в Оріхівці.
Ну, це було б не зовсім правильно і законно, якби це сільська рада безпосередньо виконувала функцію автотранспортного підприємства. Тому ми провели низку нарад, навіть розглядали таке питання, пропонували, що, ну, надати в оренду цей автобус спеціалізованому якомусь підприємству. Але такий автобус ні одне з підприємств не забажало брати в оренду з цільовим призначенням саме перевезення пасажирів, тому що, ну, не схотіли такої марки автобус брати, всі відповідали, що проще оренду Toyota. А по-друге, він би теж, також був нерентабельним. Це якби за кошти бюджету і потрібно було б створювати комунальне підприємство саме спеціалізоване, але воно повністю лягло, воно було б збиткове. І, ну, нема такого на Україні прецеденту, тому що сплата ен де ес і всі відповідні податки було б нерентабельно. Тому проблема ця є, ми і зараз радимося, і потрібно спільно якось її вирішувати, тому що, ну, це не один маршрут, який нерентабельний по району.
У нас ще Плесова проблема, що сталося десь
Лисова, ну, аналогічне питання.
ну, автобус, там
Нерентабельний той, той перевізник, який виграв пакетом ці, ну, також і цей маршрут, відмовляється їздити і, на жаль, немає реальних механізмів вплинути на, на нього. Нерентабельний. Мало людей їздить, а
Ну це ж не, не ми визначаємо, рентабельний чи нерентабельний. Хто визначає, що?
визначають перевізники, відповідають, щоб на...
Ну так, що звучить, а наче ми вважаємо, що він не, не рентабельний.
Перевізник е, договір підписав, перевізник не виконує свої обов'язки, тут же ж, ну, по мені, я розумію.
Так. Так. Це відносини, договірні відносини між районною державною адміністрацією і суб'єктом, який виграв конкурс.
Просто це наші, е, це наша громада, це наші мешканці, тому, ну, вони зараз це, ну, найвіддаленіша точка
Звичайно.
На, на сьогоднішній день після вашого запиту надійшло лист від перевізника Копи Бачата щодо розірвання договору по тому кусту Привілля, от, от той куст.
району, правильно? Направда.
Та хай по району тоді розорвемо.
Ну, так як е, ну, нуль-два чоловіка, отак, від нуля до двох.
Щас, щас, хвилинку. Хвилинку. Ну, тут наше, ну, тут нам разом треба це питання. От як Віталій Олександрович звертався по маршруту на Царадаровка, там Ц Р Л, наскільки я знаю, питання подвижки пішли, там по Миролюбовці гірша ситуація, то що теж вважає перевізник, що е, не, не зовсім рентабельно. Е, там хотів е, Селезньов інформацію зараз.
На доповнити Олексія Петровича, у прошлому році комунальне підприємство «Екостар» розраховувало тариф на перевезення. Як вже сказав Олексій Петрович, що це збитково було. Також ми перевірили наповненість людей, підтверджується. В суботу, неділю ще люди є, в будній день людей зовсім немає. Отримання ліцензії. Ну, цей автобус ми залишили в цьому Старостинському окрузі, він зараз возить дітей до школи.
Важлива інформація. Добре.
Давайте я вам правду расскажу.
Так.
Ну, когда виконком приймає рішення, які повинні бути маршрути на конкурсі, да, і приймають, голосують за двадцять чотири места сидячих, мені просто от хочеться подивитися на цих людей і поспрашивать, а чим ви думаєте?
Ну, давайте корректно.
Правильно, мы выставляем. В итоге сейчас заходит харьковский перевозчик в одну, и это же ФОП Непочатов, які районні маршрути бросає, на городі взяв орендовані машини, виграв маршрут і буде їздити тут.
Ну, це ж і мінуси зараз сьогоднішньої ситуації. Зараз, Олексій Григорович, мінуси в тому, що місцеві маршрути регулює міська, міська рада, а ті, що по колишньому району, ми не маємо прямого впливу на ці питання. Ми зверталися і до народних депутатів, там зараз той, ті, наша ініціатива щодо перегляду, вона не може бути внесена, тому що той проєкт, який був раніше внесений на порядок денний на розгляд депутатів Верховної Ради, народних депутатів, поки його не розглянуть, не можуть повернутися до цих змін. А якби це було комплексно, якби ми мали вплив і на міські маршрути в межах міста, і на приміські в межах громади, була б, мабуть, інша трошки ситуація. Ну, на сьогоднішній день закон регулює так, і нам треба от спільними зусиллями, путем, шляхом запитів, звернень, тому подібне, шляхом компромісів знаходити, щоб люди мали хоч якесь сполучення з районним центром, з центром громади.
А Шевель автобус може, например, там три раза в неделю возить, не может это? Ну, на каких-то коммерческих основах, чтобы оплачивали, рассчитать, сколько це себестоимость.
Ну, не готовий я сказати, це треба спеціалісти, що подивились і, ну, замовляй.
Ну, на законных основаниях я имею в виду. Ну, питання, ну,
Повністю погоджуюсь, я думаю, всі депутати і профільні спеціалісти міської ради, що питання дійсно потребує комплексного вирішення. Які ще будуть? Чи ще будуть в різному ще питання, інформація?
Юрій Вікторович, є питання з приводу забезпечення роботи фракції. Ми так і не отримали відповіді, ми не розуміємо, як фракція повинна працювати, як фракція повинна організовувати роботу і вести прийом громадян.
Борис Вікторович. Пономаренко. О, наскільки я знаю, відповідь підготовлена і направлена. Зараз уточню, а де Пономаренко?
Ну, відповідь зрозуміла, а по, по факту.
По факту є, наскільки я знаю, є приміщення, але приміщення треба приміщення привести, ну, до такого вигляду, де можуть приймати депутати.
Можемо в це приміщення?
Можемо після сесії зараз пройти в це приміщення з вами, подивитися. Є попередній, наскільки я знаю, розрахунок для того, щоб, ну, якісь певні ремонтні роботи провести, щоб, щоб депутати.
А на час ремонтних робіт де проводити прийом громадян?
Наскільки це затягнеться?
Не готовий зараз сказати. Я безпосередньо питання цього не веду, тому не можу зараз вам сказати, коли йде, ну, який проміжок часу. Подивимося в тих вільних площин, площах, які є, тому що ми те приміщення, про яке я зараз говорю, щоб всі фракції могли в цьому приміщенні там за певним графіком здійснювати прийом, щоб вони цим приміщенням могли користуватись депутати всіх фракцій, ну, знову ж таки, за певним графіком. Ще будуть питання? Якщо ні, порядок е, денний вичерпано. Чи є у депутатів зауваження щодо порядку ведення засідання? Нема. Сьома позачергова сесія міської ради оголошується закритою. Дякую депутатам за роботу. Дякую.